Пан Гі Мун і Олександр Турчинов в українському парламенті розмовляли півтори години. По закінченні на брифінгу Олександр Турчинов заявив, що вирішувати ситуацію на українському півострові потрібно тільки мирним шляхом, і українська влада докладе до цього усі зусилля.
Демілітаризація Криму зможе привести до зупинення розвитку агресії і відновлення суверенної території, відновлення нормального функціонування Автономної Республіки Крим саме в межах України, як це є відповідно до всіх міжнародних угод, до нашої Конституції.
Генсек ООН наголосив, що напередодні до мирного вирішення ситуації закликав і російську владу.
This current crisis can only be resolved through peaceful diplomatic solutions based on the principle of United Nations Charter, including respect for the sovereignty, unity, and territorial integrity.
Поточна криза може бути розв'язана мирним і дипломатичним шляхом, ґрунтуючись на хартії і засадах ООН, включаючи повагу до суверенітету, єдності, територіальної цілісності України і дотримуючись принципів, які забезпечать мир.
Обговоривши питання агресії в Криму, сторони домовилися про створення міжнародної комісії. Це допоможе вирішити ситуацію, що склалася на півострові. До складу комісії увійдуть представництва країн, які підписали Будапештський меморандум під головуванням ООН. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».